Свою історію Вище професійне училище залізничного транспорту розпочало у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році з відкриття однокласного залізничного училища, чим було започатковано професійну освіту на Рівненщині. За час свого існування у навчальному закладі створена міцна матеріально-технічна база для усіх спеціальностей залізничного транспорту та транспортного будівництва. Використання новітніх технологій, матеріалів, техніки, комп'ютеризація навчально-виробничого процесу, відмінні соціально-побутові умови, атмосфера щирості та доброзичливості відносин в педагогічному та учнівському колективах, високий професійний рівень педагогів та майстрів виробничого навчання створили високий рівень закладу. Педагогічний колектив училища – це двадцять два викладачі та двадцять майстрів виробничого навчання. З них п'ять відмінників освіти України, два викладачі-методисти, вісім старших викладачів, дванадцять викладачів мають вищу категорію та дев'ять майстрів виробничого навчання мають першу категорію, відзначаються високим рівнем професіоналізму та майстерності. Головним завданням училища є підготовка кваліфікованих робітників, розвиток творчої особистості з використанням сучасних методів та інноваційних технологій навчання та виробництва. Здолбунівське вище професійне училище залізничного транспорту запрошує на навчання за такими спеціальностями. На базі дев'яти класів з терміном навчання три роки. Слюсар з ремонту рухомого складу віком від п'ятнадцяти років.
Помічник машиніста тепловоза, помічник машиніста електровоза, слюсар з ремонту рухомого складу віком від п'ятнадцяти з половиною років. Черговий стрілочного поста, оператор поста централізації віком від п'ятнадцяти з половиною років. Столяр-будівельний тесляр віком від п'ятнадцяти років. Лицювальник-плиточник, штукатур-маляр віком від п'ятнадцяти років. На базі одинадцяти класів з терміном навчання один рік. Монтер колії, слюсар з ремонту колійних машин та механізмів віком від сімнадцяти років. Провідник пасажирського вагона віком від сімнадцяти з половиною років. Складач поїздів віком від сімнадцяти з половиною років.
Помічник машиніста тепловоза, слюсар з ремонту рухомого складу з терміном навчання півтора року, віком від сімнадцяти років. Училище забезпечує учнів безкоштовним гуртожитком, у якому створені всі умови для проживання. Житлові та побутові кімнати обладнані усім необхідним. Для загального користування на поверхах розміщені телевізори, холодильники, електроплити. Гуртожиток забезпечений доступом в інтернет за допомогою технології Wi-Fi. Велика увага в училищі приділяється позаурочній зайнятості учнів. Проблема естетичного виховання молоді була і залишається актуальною для закладу і набуває дедалі більшого розвитку. Саме через це у нас створено багато гуртків художньої самодіяльності. Хор, оркестр народних та духових інструментів, яким присвоєно звання народних, ансамбль сучасної пісні «Мереживо», гурт барабанщиць «Ритми планети». Велика увага в училищі приділяється розвитку фізичної культури та спорту, які відіграють важливу роль у вихованні молодого покоління, зміцненні та збереженні його здоров'я, підготовці до майбутньої професійної діяльності та захисту батьківщини. Вагомою подією у житті училища став підпис тристоронньої угоди про співпрацю між польським та білоруським училищами. Це сприяло обміну досвіду між навчальними закладами та перспективою подальшого навчання та працевлаштування наших випускників.
Двері нашого навчального закладу завжди відкриті. Завітайте до нас!